Мої вітання у студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Про події, які відбувалися у нашому місті станом на вівторок, шістнадцяте лютого, дивіться у випуску новин. Ну а спочатку про основні теми випуску. Міський голова Андрій Білоусов разом з громадою вшанував пам'ять дніпродзержинців, які загинули у афганській війні. Новий директор ка пе «Дніпродзержинськтепломережа» планує вивести комунальне підприємство з кризового стану. Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Сніжинка» зібрав близько чотирьохсот спортсменок з усієї України. п'ятнадцятого лютого в нашій державі урочисто відзначалася двадцять сьома річниця виведення радянських військ з Республіки Афганістан. Ця жорстока війна тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. За цей час в ній взяло участь понад ста шістдесяти тисяч українців. Афганістан не пройшов осторонь і нашого міста. Понад семисот дніпродзержинців героїчно виконували військовий обов'язок на території Афганістану, та дванадцять з них так і не повернулися додому живими. На традиційному мітингу пам'яті на честь закінчення цієї кровопролитної війни побували і наші кореспонденти.
Як і зазвичай, захід відбувся у лівобережній частині міста біля пам'ятної стели, встановленої на честь воїнів-інтернаціоналістів. Вшанувати подвиг афганських військових завітали представники міської влади, громадськості, звичайні городяни та самі учасники афганської війни та родини загиблих.
И низкий поклон нашим воинам, которые вернулись, которые с честью защищали нашу Родину на афганской земле. Только тот, кто прошел войну, он может по-настоящему ценить мир. Я желаю всем здоровья, благополучия, счастья и мирного неба над головой.
Учасники мітингу вшанували пам'ять тих, хто віддав цій страшній війні своє життя, та низько вклонилися тим, хто зміг повернутися живим. На честь загиблих героїв була оголошена хвилина мовчання, після чого відбулося традиційне покладання квітів до підніжжя пам'ятного знаку. Як зазначив присутній на мітингу голова міської організації «Спілка ветеранів Афганістану» Олег Качуровський, ця війна багато чому навчила тоді юних хлопців, і тепер багато з них захищають свою батьківщину на сході країни.
Да, много мы потеряли, но многому и научились. Вот. Поэтому в нынешнем, в нынешней ситуации, когда наша страна тоже испытывает э, трудности по, на востоке нашей страны, вот, наши афганцы, более тысячи наших афганцев принимают участие в антитеррористической операции. Вот. И даже если э, афганцы нашего города, которые тоже принимают в этом участие,
Завершився захід траурною панахидою за дніпродзержинцями, які втратили своє життя у афганській війні.
Дніпропетровщина – одна з перших областей, що почала роботу в системі закупівель «Прозоро». Без корупції, зручно та економічно вигідно. Саме так презентувала систему її розробники. Сьогодні в цій системі працюють приватні та державні організації. І якщо перші зараз можуть обирати, останні вже мають працювати в системі. За дорученням міського голови Андрія Білоусова у Дніпродзержинську проходять ознайомчі семінари з представниками торгових майданчиків, що працюють в системі, на яких колективи державних підприємств змогли ретельніше розібратися у правилах закупівель, а також з'ясувати ще незрозумілі для себе деталі.
Сьогодні державні установи мають всі закупівлі та продажі товарів чи послуг проводити саме у системі «Прозоро». Виключенням є випадки, коли придбання термінове. Тут загальна сума вільних покупок не перевищує три тисячі гривень на рік. У «Прозоро» є й інші нюанси, тож тим, хто тільки починає працювати в системі, семінари дійсно потрібні. Нині з представниками міських державних підприємств працює представниця торгової площадки закупки Пром крапка ю а. Присутнім розповідають про процедуру проведення закупок. Перше, що має знати користувач, з кожним зареєстрованим лотом та інформацією про учасника торгів можуть ознайомитись представники усіх торгових майданчиків, що працюють в «Прозоро».
Вы как закупщик приходите на площадку закупки Prom точка ua, соответственно, размещаете свою закупку, она становится видна на всех шести площадках, поставщик подает свое предложение, как он видит это предложение, как, как он видит, когда и куда подавать предложение. Ему приходит множественное приглашение. Во-первых, это системное уведомление со всех площадок, то есть где он зарегистрирован, ему приходит предложение по категории, в которой он зарегистрирован. Плюс работает контакт группы. У нас есть отдельная группа специалистов, которая занимается привлечением поставщиков конкретно в ваши закупки.
Головне при створенні закупки – викласти максимум корисної для постачальника інформації. Сам процес закупівлі складається з кількох етапів – від трьох до семи днів на період уточнення деталей постачальниками. Далі період прийому пропозицій, що займає від двох до п'яти днів, який центральна база призначає і день аукціону та відбору тих, кого ви обиратимете для закупівлі.
В процессе периода приема предложений поставщики подают свои, свои цены, свои стартовые предложения и уже понимают, в какой день наступит аукцион, когда они будут торговаться. Зачастую это следующий рабочий день после окончания подачи предложений. После аукциона вам видны все предложения поставщика. Вы можете принимать решения, основываясь на документации, которую он прикрепил, и прочие моменты. Этот этап называется квалификация. Вы определяете победителя, вся информация, которую вы вносите на площадке, она автоматически отображается на всех площадках, и, соответственно, все уведомления уходят на почту всем участникам.
У разі невдалої закупівлі фахівці торгового майданчику проводять так звану роботу над помилками, вивчають ситуацію, а в разі виявлення неточностей вказують на них учасникам. Протягом семінару всі, хто приєднується до «Прозоро», мали змогу задати актуальні питання та з'ясувати те, що раніше викликало сумніви. Поки відгуки про систему «Прозоро» неоднозначні, проте ті, хто вже опанував її і вдало провів закупівлі, залишаються задоволені.
Комунальне підприємство «Дніпродзержинськтепломережа» має стратегічне значення для нашого міста. Цей об'єкт протягом багатьох років приносить тепло в оселі городян. Тож від повноцінного функціонування підприємства залежить, чи розпочнеться у місті черговий опалювальний сезон. Останнім часом справи на підприємстві йшли, як то кажуть, не досить гарно, а фінансове становище залишало бажати кращого. Наприкінці минулого року Дніпродзержинськтепломережу очолив новий директор, який відразу запевнив колектив, що бере курс на активний розвиток та подальшу модернізацію. Ближче познайомитися із новим очільником підприємства та його планами на майбутнє вирішили наші кореспонденти.
Як розповів нам під час зустрічі Олександр Бурчак, відразу після призначення на цю посаду було проведено ретельний аналіз фінансової діяльності підприємства. Його результати виявилися досить невтішні.
Маємо борги. В першу чергу це борги по заробітній платні, борги по енергоносіям, борги, які не дають можливості підприємству працювати стабільно.
З метою поліпшення цієї ситуації були намічені деякі першочергові завдання. Головне, що на сьогодні вже вдалося стабілізувати виплату заробітку трудовому колективу, адже останнім часом це було одним з найболючіших питань.
Але ж, на жаль, залишається борг трошки більше двох місяців. От, і ми звернулися до міського голови, який з порозумінням поставився до цього питання і пообіцяв надати фінансову допомогу.
Якщо казати про подальші перспективи розвитку підприємства, то, звичайно, для цього потрібен час. Та вже сьогодні новий очільник тепломережі запевняє, що підприємство взяло курс на співробітництво із європейськими партнерами.
Хочу подякувати наш депутатський корпус, який дозволив нам участь в програмі отримання кредиту від Європейського банку розвитку під реконструкцію <clears throat> систем теплозабезпечення міста Дніпродзержинська. Це передбачає відхід від великих ТЕЦ та реконструкцію будівництва котелень у місті Дніпродзержинську.
У разі отримання цього кредиту планується збудувати та реконструювати вісім котелень. Це дасть змогу більш ефективно використовувати енергоносії, оскільки на котельнях встановлять сучасне високотехнологічне обладнання.
Кредит довгостроковий, передбачає Період без погашення кредиту порядка восьми років, в подальшому півтора процента річних. Це дуже гарні умови. От, і ми дуже надіємося на те, що у нас все тут вийде.
Та більша частина проблемних питань підприємства сьогодні пов'язана із низьким рівнем сплати населення за спожите тепло. Станом на сьогодні лише п'ятдесят відсотків городян сплачують за отримане опалення, і це в період опалювального сезону.
Розуміючи той стан в країні, який зараз ми знаходимося, безробіття, низький рівень заробітних платень, але ж все-таки хочеться сказати, що ніхто нам не дасть безкоштовно ні газ, ні електроенергію. От, тому від ваших проплат, а зараз вони всі сто відсотків <clears throat> йдуть на закупівлю газу, залежить, як ми в подальшому будемо продовжувати цей опалювальний сезон.
Останнім часом з'явилася практика подання судових позовів для стягнення боргів. Та ця процедура дуже затягується у часі та потребує від підприємства додаткових витрат. Тож Олександр Бурчак сподівається, що вирішити цю нагальну проблему вдасться завдяки роз'яснювальній роботі серед населення, яке врешті-решт почне ставитися до цього питання з розумінням. Наостанок зустрічі із знімальною групою новий директор зазначив, що сьогодні тепломережа повністю готова виконувати свої головні функції, адже має для цього кваліфікованих фахівців та необхідну матеріально-технічну базу.
У лютому дві тисячі одинадцятого року дирекцією Дніпровського меткомбінату був виданий наказ про організацію на підприємстві нового структурного підрозділу – управління інформаційних технологій, яке було створено на базі раніше існуючого відділу автоматизованих систем управління. Сьогодні управління об'єднує в собі всі структури, так чи інакше пов'язані з інформаційними технологіями. Детальніше про ай ті-розвиток підприємства дивіться у наступному сюжеті.
На всеукраїнському конкурсі ай ті-директорів, що проводиться виданням «Комп'ютерне обозріння» за підтримки корпорації Microsoft, директору з інформаційних технологій Дніпровського меткомбінату Сергію Зубко вручено диплом як кращому ай ті-директору серед підприємств гірничо-металургійного комплексу України. І, за його словами, це нагорода усього колективу.
Потому что те проекты, за которые нас, в общем-то, наградили, это труд э, всех, начиная от э, отдела СУТП УИТа.
Також, за словами Сергія Анатолійовича, створення управління інформаційних технологій на комбінаті – це реалізація особистої мрії, та без колективу зробити цього було б неможливо. Управління об'єднує усіх. Це і системотехніки, які займаються системним програмним забезпеченням, програмісти та розробники, які створюють програмні комплекси, і спеціалісти відділу АСУ Т П, які в усіх цехах забезпечують роботу автоматизованого управління технічним персоналом, і дільниця телекомунікацій. І за п'ять років було зроблено багато чого.
Стан четыреста двести, сортопрокатный цех.
Это практически сто процентов автоматизированная система, и без э, программистов, электронщиков он функционировать просто физически не сможет.
Ще один великий проект – це установка здування П В П. Там також не обійтись без спеціалістів ай ті. На стадії втілення знаходиться проект з установки десульфурації чавуну у конверторному. Масштабний задум – це розвиток системи управління підприємством. Фактично у повному складі сектор розробки та більша частина сектору програмування відділу АСУП зайняті у робочих групах, які реалізовують проект САПР-три.
Вместе с консультантами фирмы Keypoints э, наши работники, не только управления ай ти, а и работники комбината из цехов, занимаются написанием э, технических проектов, по которым в дальнейшем будет эта система налаживаться. То есть надеемся, что к концу этого года мы увидим уже реальные результаты.
На меткомбінаті значний скачок у розвитку інформаційних технологій відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли великі Е В М-ки замінили на маленькі персональні, згадує Валерій Стрельченко, і саме тоді він прийшов на підприємство. Ще один суттєвий крок був у дві тисячі п'ятому році – це втілення проєкту оптоволоконних магістралей.
Было проложено порядка двадцати-двадцати двух километров оптоволоконных кабелей по комбинату, которые позволили объединить все существовавшие на тот момент сети в единую комбинатовскую сеть.
Також п'ять років тому до складу УІТ увійшов і цех телекомунікацій. Сьогодні вони обслуговують сорок три тисячі сімсот п'ятнадцять условно-технічних одиниць зв'язку, а це п'ять тисяч номерів А Т С, дев'ятнадцять цифрових А Т С, шістсот десять абонентів мобільного зв'язку, чотириста п'ятдесят радіостанцій і багато чого іншого.
Значимое мероприятие – это введена в работу первая очередь цифровой А Т С «Авая» емкостью тысяча номеров, что позволило значительно повысить качество, надежность связи, а также снизить затраты.
У дві тисячі п'ятнадцятому році провели інтеграцію мережі зв'язку комбінату з телефонною мережею ПАТ «Київстар», що також дозволяє підвищити не тільки якість зв'язку, але й значно оптимізувати витрати. Також з метою оперативного інформування на центральній прохідній встановлено інформаційне табло. І, за словами директора з інформаційних технологій Сергія Зубко, за п'ять років багато зроблено, а ще більше належить зробити. Сьогодні вони працюють над глобальними серйозними проектами і, незважаючи на нинішню складну фінансову ситуацію, вірять, що плани здійсняться.
Лідер Радикальної партії України Олег Ляшко виступає проти чергового підвищення тарифів на вантажні перевезення. Таким чином, впевнений радикал, економіка зазнає нових втрат. Олег Ляшко наразі має низку пропозицій, як уникнути такої ситуації.
Очікуване підвищення тарифів на вантажні перевезення на Укрзалізниці призведе до знищення української промисловості та економіки в цілому, заявив лідер Радикальної партії Олег Ляшко під час візиту до Дніпропетровська. Політик нагадав, що здорожчання вантажних перевезень минулого року вже боляче вдарило по промисловцям. Втім, очікуваних надходжень до бюджету не принесло через скорочення обсягу перевезень. Не дочекались українці і обіцяного оновлення вагонів та колій.
Минулого року вже підвищували на сорок відсотків вартість Вантажних перевезень. Але треба пам'ятати, що вантажі, які перевозяться Укрзалізницею, а це переважно сталь, металопродукція, зерно, ціна на них на двадцять-тридцять відсотків попадала, немає сьогодні ціни.
В умовах, коли ціна на товар, який перевозиться залізницею, падає, тарифи на перевезення ростуть, підприємства просто будуть змушені зупинити свою роботу, наголошує радикал. І додає, підвищення вартості вантажоперевезення автоматично потягне за собою збільшення вартості товарів, що перевозяться.
Це знову зростання цін у магазинах. У людей зарплати і пенсії на дві копійки ростуть, а ціни через апетити Укрзалізниці будуть рости у десятки разів. Крім того, треба пам'ятати, що минуло, минулий рік, дві тисячі п'ятнадцятий, залізниця, Укрзалізниця закінчила це прибуткове підприємство. Дохід за минулий рік понад шістдесят мільярдів гривень. Ну так, можливо, досить уже грабувати.
За словами Ляшка, радикальна партія вимагає встановити мораторій на підвищення вартості залізничних вантажоперевезень мінімум на рік-два, а за цей час розібратись з корупцією на Укрзалізниці, за яку змушені платити українці.
Ось в сьогоднішніх умовах, коли просіли ринки, коли у нас фактично сировина на найнижчому рівні сьогодні вартість сировини, отже і тарифи мають бути мінімум два роки не переглядатися для того, щоб дати можливість промисловості видихнути, стати на ноги. А інакше ми матимемо колапс, що уряд переслідує мету через підвищення тарифів, наче зароблять гроші, а насправді не зароблять, а тільки втратять.
Відкритий турнір з художньої гімнастики «Сніжинка дві тисячі шістнадцять» пройшов з тринадцятого по чотирнадцяте лютого у стінах спорткомплексу «Прометей». У змаганнях взяли участь триста вісімдесят п'ять спортсменок віком від чотирьох до сімнадцяти років з різних міст України та Дніпропетровської області. Разом з гімнастками, тренерами, суддями, батьками спортсменок і шанувальниками цього граціозного виду спорту у церемонії відкриття змагань взяли участь міський голова Андрій Білоусов, депутат міської ради, радник міського голови з питань архітектури і будівництва Євген Китаєв, директор ес ка «Прометей» Володимир Бабенко, директор ДЮСШ номер чотири Олександр Кирпа та інші почесні гості.
Свято грації та легкості. У Дніпродзержинську відбуваються одинадцяті змагання під назвою «Сніжинка». Турнір «Сніжинка» проводиться у нашому місті вже одинадцятий рік поспіль і давно став традиційним. У цьому році честь Дніпродзержинська захищали гімнастки ДЮСШ номер чотири та спортивного клубу «Прометей».
Я хотел бы пожелать всем нашим спортсменам побед, успехов, потому что практически каждое соревнование открывает будущих звезд нашего спорта.
Тому, кто взойдет на пьедестал, мы, конечно, будем все аплодировать, приветствовать и радоваться за них. А если у кого-то что-то сегодня не получится, не огорчайтесь. В любом случае соревнования – это очередной шаг к спортивным успехам.
За підсумками ранкових виступів гості також нагородили переможниць, які стали кращими в своїх дисциплінах.
Маруся, город Днепропетровск. Второе место. Поталашка Валерия, город Днепродзержинск. Голан Камила, город Кривой Рог. Третье место. Машко Инесса, город Мариуполь. Цукан Анастасия, город Лозовая.
Ці змагання призначені для самих юних гімнасток, багато з яких роблять свої перші серйозні кроки в спорті.
В «Снежинке», в много соревнованиях я ездила, но уже двадцать медалей.
Уже, наверное, тринадцатый год занимаюсь, и это моя жизнь. Я этим дышу, живу и вообще все. Да, почти каждый год. Вот, вот,
Как вообще принимает Днепродзержинск и как у тебя тут?
очень такой теплый прием, мне все нравится, хороший зал.
Програма повинна бути незвичайна. У номери додаються специфічні елементи. Учасницям цього року дозволено використовувати музичний супровід з голосом або піснею. Крім того, в новій програмі обов'язково повинні бути танцювальні зв'язки. Тепер замість ритмічних мелодій найчастіше звучать музика з мультфільмів і сучасна естрада. Приємно відзначити, що з кожним роком кількість учасників турніру «Сніжинка» стрімко зростає і до нього приєднуються нові міста нашої країни.
І наостанок розповім про погоду на середу, сімнадцяте лютого. Синоптики обіцяють нам хмарну погоду з проясненнями. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі знизиться до мінус трьох. Вдень відчутне підвищення температури до плюс чотирьох градусів. Вітер південного напрямку три-чотири метри за секунду. А саме на цьому наш випуск новин завершено. Побажаю вам, незважаючи на примхи погоди, сонячного настрою і пам'ятайте, весна вже наближається. На все добре, у студії працював Володимир Кремінь.